Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі такого типу кнопочний телефон L G. Куплений він був на Віоліті, взагалі за копійки, за кілька гривень. Ось так знімається задня кришка. Телефон, як бачимо, має біле золото, іменно де заходить сім-карта. Тут позолота. Ось так йде L G. Модель поки непонятно, Made in China, К П сто п'ять. І тут, друзі, Мінсвязі Росії. Ага, русский телефон. І модель А М Т двадцять один десять. Ну, хуй сні... Ой, вибачаюсь. Нічого страшного. Щас ми його розкрутимо повністю. Глянемо, що всередині. Ну, друзі, те, що під сим-карту використане біле золото, це, звичайно, дивно. Ось так, друзі, розібрав. Пластмаса. Тут бачимо явно золото. Тут також до динаміка. І сама плата. Як не странно, плата доволі золотовмісна. Кнопки взагалі жирна позолота. І самі чіпи йдуть золотом. Тут також всередині йдуть чіпи і ось такого типу конденсатори КМ-ки. Вони містять платину та паладій. Явно скрізь славна позолота, доволі жирнувато, скажем. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.